Як повідомляв військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника продовжує свої спроби успішно завершити операції з оточення Авдіївського району оборони З С У. Однак, очевидно, стикається на цьому шляху із певними складнощами, в першу чергу щодо підтримання динаміки та інтенсивності своїх атакуючих штурмових дій одразу на декількох ділянках та напрямках, маючи ключовий характер для продовження наступу. Адже для цього потрібний принаймні один невеликий нюанс – наявність достатньої кількості сил і засобів, здатних до такого роду дій протягом тривалого часу, тобто маючих відповідний рівень боєздатності. Іншими словами, потрібні свіжі, тобто більш-менш боєздатні формування, полки, бригади, на крайній випадок батальйони та роти. Причому саме тут, саме зараз і протягом достатньо тривалого часу. Саме тому командування противника запланувало переміщення п'ятдесят сьомої окремої мотострілецької бригади з Бахмутського на Авдіївський напрямок. Хто забув, нагадаю, на Авдіївському напрямку командування противника має у резерві принаймні три мотострілецьких полки, не менше семи стрілецьких та мотострілецьких резервних батальйонів, а також до трьох формувань рівня батальйон типу «Барс». Тому постає цілком логічне запитання, навіщо переміщувати з одного активного напрямку, а під Бахмутом зараз тривають такі ж інтенсивні бої, як і під Авдіївкою, одразу два формування бригадного рівня. Адже з формальної точки зору під Авдіївкою і так зосереджено та розгорнуто цілком достатньо сили засобів, навіть із запасом. На думку Машовця, відповіді на це питання може бути дві. Перша – це пріоритет. Іншими словами, Авдіївка для противника важливіша за Бахмут. Або для виконання поставленого перед ворогом завдання в районі Авдіївки в тому обсязі, який вимагає від нього вище командування, йому знадобилися додаткові сили і засоби, аби підтримувати темп, і воно вирішило перерозподілити їх на користь одних за рахунок інших. Варто додати, що прагнення наступати одразу та скрізь може зіграти із російським командуванням злий жарт. Звичайно, атакувати, штурмувати на широкому фронті значними силами цілком можливо. І на перший погляд це виглядає дуже привабливо і ефективно, адже дозволяє потенційно досягнути швидкого результату. Але це стає ну дуже значною та болючою проблемою, тоді, коли не приносить результату. Бо в такому разі його ударні групи продовжують нести втрати у значному обсязі, при цьому не приносячи дивідендів. Таким чином, окупанти будуть вимушені скорочувати розмах свого наступу, поступово звужуючи його по фронту або зменшувати інтенсивність своїх агресивних дій, а також розмір своїх сил і засобів, які безпосередньо залучаються до них. Як зазначив Машовець, під Авдіївкою ми зараз спостерігаємо спроби російського командування зберегти запланований розмах та обсяг свого наступу, в тому числі шляхом переміщення на цей напрямок додаткових, а головне, більш-менш боєздатних формувань, навіть за рахунок інших активних ділянок та напрямків. Але незабаром вони зіткнуться із ще однією жорсткою необхідністю – збільшити так звані оперативні паузи. Мається на увазі проміжки часу між періодами активізації атак, тобто періоди перегруповання їхніх передових підрозділів, безпосередньо залучених до участі в атаках та штурмах. В свою чергу, рано чи пізно противнику також доведеться перейти зі схеми одразу та скрізь на іншу, почергову активізацію на визначених ділянках та напрямках.
Просто тому, що перша тактична схема стане дуже вартісною для російського командування. На даний момент російське керівництво вважає, що в нього поки що цілком вистачає сили засобів, ресурсів та всього іншого, щоб притримуватись першої схеми, тобто вести наступ із заданими параметрами, із бажаним темпом та розмахом. А на Бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, позиційні бої тривали в районі Богданівки, Хромового, Кліщіївки та Андріївки. Варто додати, що із захопленого Бахмуту росіяни наступають з обох флангів, як на півночі, так і на півдні. Бої ведуться на околицях Богданівки та по трасі Т п'ятсот чотири у бік Іванівського. На південному фланзі складна ситуація біля Кліщіївки, але поки натиск вдається стримувати. Головна мета ворога – наступ на Часів Яр, потім на Костянтинівку, Дружківку, Слов'янськ, Краматорськ з наступним виходом на кордони Донецької області. На думку військового оглядача Олександра Коваленка, противник навряд чи здатний на стрімкий кидок. Десь може долати по п'ятдесят-сто метрів на день, але навіть із таким просуванням відбуваються гойдалки. Тобто сьогодні вони просунулися, а завтра їх вибили з позицій. Загалом просування від Бахмута для них дуже небезпечне через наші лінії оборони. Чи можна казати про те, що вони швидко досягнуть мети з виходом на Часів Яр і нав'яжуть бої в самому місті? Ні. Це складне завдання, виконання якого може зайняти кілька місяців. Від Бахмутського ми перейдемо до Лимано-Куп'янського напрямку, де, як повідомили західні аналітики, українські війська нещодавно відновили обмежені позиції на південний схід від Куп'янська. Проаналізувавши геолокаційні кадри, аналітики дійшли висновку, що українські війська атакували російські позиції на схід від Брестова, що змусило російські війська відступити. Та попри це ситуація на сході залишається складною. Російські війська не залишають спроб знайти слабкі місця в українській обороні. На початку січня противник зазнав значних втрат на ділянці Ягідне-Куп'янськ-Вузловий і зосередився на перегрупованні. У районі Куп'янського лісу, Первомайського та Орлянки діє силами шостої загальної військової та першої танкової армії, нарощує зусилля із захоплення висот Синьківки та виходу на районний центр. За даними військового оглядача Олексія Гетьмана, на Лимано-Куп'янський напрямок окупанти стягнули близько ста тридцяти тисяч росіян, понад тисячу танків, майже стільки ж ствольної артилерії та близько трьохсот п'ятдесяти ер ес зе ве. Грубо кажучи, це третина від того, що Росія взагалі перекинула на фронт. На думку Гетьмана, більше ніж на Куп'янськ, вони прагнуть вийти на Куп'янськ-Вузловий, тому що це наш логістичний центр, і вони хочуть контролювати залізницю. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та не забудьте прокоментувати це відео.